Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. І роздивимося інверторний генератор Senci. А я зразу перейду от до упаковочної коробочки. Маркировочка, от його S C дев'ять тисяч i. Дана моделька на сім з половиною кіловат, це робоча потужність, пікова вісім з половиною кіловат. Друзі, виробляється даний інвертор в Китаї, країна походження також Китай. Провірено вже на ринку не одним роком. Отзиви тільки гарні. Показую його з усіх сторін. Іде він на таких транспортировочних колесах. Показую його, друзі. Транспортировочна ручка. Бачите, відкидується отак гарненько з фіксатором. Фіксатор убрали, убралась ручка. І покажу от задні колеса. Бачите, фіксується інвертор, во, ногою беру з допомогою такого ножного тормоза. Все, вже нікуди він у вас не покатиться. Добротний інвертор. Повторюсь, продали вже не один такий. Тільки чуємо слова благодарності. Даний інвертор запускається з допомогою ручного стартера, а також з допомогою електростартера. З допомогою електростартера показую отакі два брелочка. З допомогою оцих брелочків і запускаємо. І також можна вручну отак запустити з допомогою електростартером. Ну, не забуваємо включити кнопку положення ON. І тоді вже з допомогою ручного і електростартера запускаємо. Тут у нас подача палива, воздушна заслонка відкривається електрично. Є в нас роз'ємчик на дванадцять вольт, можете акумуляторну батарею підзарядити. Також економ режим. У нас в даному случае відключений, при запуску відключаємо. Далі ми дивимося, що можна, от є Якщо є у вас такий же інвертор більш, більшу мощність, можна підключати ще одного. Дві шістнадцятиамперні вилочки, одна на тридцять два ампера. І бачите, на кожну є свій виключатель для подачі електроенергії. Також інформаційне табло, на якому ви побачите напругу, герці, моточаси общої роботи, а також е- від одного запуска до другого запуска інвертора. Так, подивимося, в комплектації йдуть дві шістнадцятиамперні вилочки на тридцять два ампера е- для підзаряду акумуляторної батареї, лієчка, е, свічний ключ, отверточка, тобто все, все необхідне. Все є. Хотів, друзі, от показати так, доступ до мастила у нас іде з цієї сторони. От я зняв кришечку. От бачите, щуп. А от зливна пробочка. Для того, щоб легше було відкрутити доступ, є така от заглушечка. Заглушечку знімаєте, відкручуєте. Тут також є під низом заглушка і зливається мастило. Злили, потім от заливна горловина залили. І приступили до роботи. Дивіться, показую. Отак от просто вставляється і з допомогою отаких двох вінтів за... зажимається. Так, вихлопна тут збоку і ручний стартер. Тут бензобак з указником. Даний бензобак у нас на двадцять шість літрів. Отак. Тут от технічні характеристики, робоча потужність, пікова. І, друзі, хочу добратися от сюди. Ящик такий мощний, що не можна відтягнути. Отут ця кришечка, я її спеціально відкрутив, для того, щоб ви заглянули всередину разом зі мною. Так, дивимося. Тут у нас фільтр, воздушний карбуратор, свіча, акумулятор. Тобто отак я все показую. Чому він такий от тихенький, друзі? Тому що, подивіться, який тут мощний я от зняв поролон.
Отакий добротний, закритий з усіх сторін і обезшумлений. Зараз ми от зібрали. Запуск робиться дуже просто. Бачите, ми включили, відкрили паливо. З допомогою кнопки можна запускати. Повторюся, з допомогою отакий брелочок, пультик запускати, а також ручним. Що, попробуємо запустити з допомогою кнопочки. Нажали, бачите, відпустили. Все, він запустився. Це він на всю потужність запустився. Включаю, друзі, економ режим. Ви чуєте, як працює. От зараз одійду буквально на півтора метра. От його робота, друзі. Уміють робити китайці. Зупинять також можна з допомогою цієї кнопочки. Дивіться, нажав. І він у нас зупинився. Відключаємо економ режим. Я хочу пультом попробувати запустити. На пульту, бачите, от старт. Нажали. Нажали і відпустили. Бачите, він запустився. Переводимо в економ режим. Бачите, показують вольтаж, моточаси, герці. Ну, як то так. Також зупинити. Ну, пробуємо все отак. От. Отакий, друзі, мощний, цікавий інвертор. Продає компанія «Електромотор». Ціна на сайті скрізь одинакова. Ну, а звернувшись за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber, ви можете поговорити про ціну.
Заходьте на сайт електромотора. Всегда раді допомогти з вибором генераторів, да також ін- генераторів інверторних. Всім нам миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.